Доброго дня, шановні колеги. Продовжую працювати над приміщенням для цілорічного вирощування бройлера. Зараз займаюсь зборкою каркаса під обшивку OSB листами та утепленням мінеральною ватою. Котел запускали, пол прогріли, все працює, все гріється. Додатково ще хочу купити лічильник. Над входом тут поставлю його, щоб засікти, подивитися, скільки крутить електроенергії. Включили ми два тена, як я вам раніше розповідав, щоб прогріти приміщення. Тоді, як прогрілося, тен один вимикаємо і далі працюємо на одному тенові. Така конструкція у нас виходить. Так що, кому цікаво, залишайтесь з нами. Далі буде дуже багато цікавого контенту. Так що з вас лайк та підписочка, а з мене інформація, як я роблю це приміщення. Продовжуємо працювати, обрізаємо брусочки. 6 годин вечора. Дві стіни зробили і накрилося сверло. Завтра поїду в магазин, куплю сверло та буду продовжувати працювати. Так що, кому цікаво, залишайтесь з нами. Завтра вийде друга частина цього відео. Ось такий котел, кому цікаво. Бачок з антифризом, два тена і насос. Таке приміщення у нас. Брусочки вже підготовлені, все. Чекають своєї участі. Так що всім до завтра.